Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання Wall Street Journal стверджує, що адміністрація Дональда Трампа під час перемовин у Парижі передала українській делегації і представникам європейських країн пропозиції щодо закінчення російсько-української війни і чекає відповіді на ці свої пропозиції на наступній зустрічі між американськими, українськими та європейськими представниками, яка відбудеться цього тижня у Лондоні. А після цієї зустрічі спеціальний представник Дональда Трампа Стів Віткофф нібито має знову відвідати російську столицю для перемовин із Путіним. Самі пропозиції виглядають такими, щоб із ними не погодилися ані українська, ані російська сторони, і Дональд Трамп мав можливість залишити переговірний процес, звинувачуючи і Київ, і Москву у неконструктивності. Так, Україні пропонується погодитися із тим, що Сполучені Штати зможуть потенційно визнати Крим російською територією. Фактично, також пропонується погодитися із російським контролем над окупованими українськими територіями, але не визнавати їхнього статусу. Але разом із цим Сполучені Штати не заперечують проти подальшого озброєння України і військової допомоги нашій країні. Також пропонується, щоб територія Запорізької атомної була оголошена нейтральною із контролем над цією територією з боку Сполучених Штатів. Ми з вами прекрасно розуміємо, що пропозиції щодо визнання російського статусу Криму не будуть схвалені жодним українським керівництвом, та й взагалі порушують саму сутність міжнародного права, тому що відкривають справжню скриню Пандори, коли будь-яка країна у Європі чи на будь-якому іншому континенті зможе захопити частину сусідньої держави, оголосити цю частину власною територією, а потім очікувати на визнання цього кроку з боку інших країн. Я вже не кажу про те, що після визнання Криму російським з боку Сполучених Штатів, що заважає Вашингтону визнати також російський статус інших окупованих українських територій. Ба більше, я не впевнений, що такий варіант є важливим для Російської Федерації. Варто нагадати, що Від того, що Сполучені Штати визнають якусь територію російською, це не буде означати загального схвалення її статусу. Приблизно це ж саме Сполучені Штати свого часу зробили із Західною Сахарою, на яку претендує Марокко і яку фактично контролює. Сполучені Штати в рамках угод Авраама визнали Західну Сахару територію Марокко в обмін на відновлення дипломатичних взаємин між Марокко і Ізраїлем. Однак жодна інша країна, яка вважала Сахару незалежною державою, не пішла цим шляхом і продовжує наполягати на тому, що на території контрольованої Марокко має існувати Сахарська Арабська Демократична Республіка. Так що рішення Вашингтону – це ще не докорінна зміна міжнародного права для всіх. Ну, з іншого боку, росіян, очевидно, не влаштує ідея нейтрального статусу Запорізької атомної електростанції, бо з точки зору Путіна територія Запорізької області – це тепер суб'єкт Росії, і було б дивовижним передавати контроль над атомною електростанцією на території цього суб'єкту Сполученим Штатам Америки. Також, звичайно, в плани Путіна навряд чи входить продовження озброєння української армії, адже російський президент продовжує наполягати на припиненні допомоги Україні і на припиненні мобілізації до лав Збройних сил України, навіть як на умові тимчасового припинення вогню. Не варто вважати, що Путін погодиться із ідеєю подальшої військової допомоги для України в обмін на сталий мир. Бо для нього сталий мир – це безпомічна Україна, яка не зможе давати опір Російській Федерації і стане для Москви легкою здобиччю у подальших війнах і конфліктах. Таким чином, всі ці пропозиції Дональда Трампа можуть бути схарактеризовані або як чергова ілюзія, яка запропонована людьми, що не дуже усвідомлюють, в якій політичній реальності вони знаходяться. А чинна американська адміністрація вже неодноразово демонструвала повний розрив із реальністю і бажання бачити світ не таким, який він є насправді, а таким, яким він існує у голові самого Дональда Трампа та його соратників. Або мова йде про набагато більш реалістичний і холоднокровний розрахунок. Розрахунок пов'язаний з тим, що Дональд Трамп усвідомив те, що мав усвідомити ще до свого обрання президентом Сполучених Штатів, що якихось простих рішень російсько-українська війна не має, Що для того, щоб вирішити конфлікт, потрібно чимало серйозних довготривалих зусиль, які можуть охопити всю каденцію його перебування на посаді президента Сполучених Штатів, що для цього потрібна довготривала і серйозна допомога Україні. І якщо сам Дональд Трамп не бажає погоджуватися із цим варіантом розвитку подій, він має запропонувати і Москві, і Києву такі пропозиції, які будуть для них неприйнятні. А згодом позбутися цього тягаря, вийти з переговірного процесу і переклати відповідальність на подальші перемовини щодо закінчення війни вже на європейські країни. Ну от, якщо Москва і Київ не можуть домовитися між собою, хай європейці їх переконують, це не американський конфлікт, він відбувається на європейському континенті. Ми прекрасно знаємо всі ці заяви Трампа, і нам не потрібно навіть їх повторювати зараз. Так що назовні Трамп демонструє оптимізм. Ми знаємо, що він у соціальних мережах написав, що цього тижня Москва і Київ можуть прийти до згоди і плідно співробітничати із Сполученими Штатами. Тобто виявляється, що головним і для Російської Федерації, і для України є економічне співробітництво із Америкою. І заради цього вони готові погодитися на будь-які американські умови. А потім може після таких оптимістичних очікувань позитивно налаштованого американського президента наступити розчарування, але не з його провини, а з провини тих, хто не розуміє всієї цінності цього важливого економічного співробітництва між Сполученими Штатами та країнами, залученими у російсько-українську війну. І тоді Дональд Трамп вже наступного тижня зможе із легким, як він думає, серцем сказати, що він більше не братиме участь у врегулюванні російсько-української війни і що він зробив для того, щоб сторони вийшли з конфлікту, все, що було в його силах. І це, до речі, може бути сутністю всіх тих пропозицій, які зараз оприлюднюються через американські медіа. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!